Так, всім доброго дня. Хочу привітати всіх сьогодні з релігійним святом, побажати миру, здоров'я, злагоди, благополуччя, всього-всього найкращого. Хочу приготувати <clears throat> для своїх рідних вечерю, вирішила вам показати. Продуктів нам треба максимально, не треба багато. Так що дивіться, з чого почнемо. Хочу робити шашлик з скумбрії. Що нам потрібно? Скумбрії, я взяла дві, можете взяти одну. Такі, але такі гарні, великі скумбрії, не маленькі. Приправа до риби будь-яка, хто яку бажає, соєвий соус, оливкова олія, сіль, перець. Що нам потрібно? Так, візьму перець. Перець візьму такий, хто дивиться моє відео, знає, я маю такий перець молоткований, дуже пахучий. То є мелений перець. З чого почнемо? Буду різати рибу, буду з вами спілкуватися. Хочу всім подякувати за лайки, за коментарі. Рибу будемо різати ми з вами такими кусочками грубшими. Ну, я не знаю, скільки тут, приблизно 2 см десь буде отак. Не дуже тоненькі. Хочу всім подякувати за лайки, за коментарі, за підписки. Дуже багато людей підписалося. Я дуже щиро рада. Дуже тішуся, що люди підписуються. Значить, якщо підписуються люди, значить, їм подобається моє відео. Рада, що пробуєте, робите мої рецепти і вам рецепти вдаються. Такими кусочками будемо різати. Хвостик, певне, не знаю. Певне, хвостик буде цілий отак. Нам рибу треба буде замаринувати. Я маю такий підносик. Поки що буду сюди рибку складати. І ріжемо слідуючу. Ага. Забула зрізати зверху плавничок, а нічого. Так. <clears throat> Отакі кусочки ріжемо з вами. Щось захотілося мені такого, щось.
Так, і хвостик. Опа, все. Отак. Це я зараз заберу. Що робимо далі? Так, зараз поставлю так, щоб вам було все видно. Супер. Рибку нашу солимо обов'язково. Соєвий соус у мене не є дуже солений. Так, я трошечки, чутечку підсолюю. Ви дивитесь, якщо ваш соєвий соус такий солений, то тоді вже дивіться по своїх, як ви будете солити, тому що, щоб не була риба пересолена. Так. Зараз перчику. Сполосну трохи руки, бо вони солі набрали. Так, перчику цього чутечку. Так, капочку, щоб пахло. Приправа до риби я її взяла, не знаю, будемо зараз дивитися, що тут є в ній. Пахне дуже гарно. Пахне дуже гарно. Зараз, бо вона ото має тут багато спецій і починає, о, рибку. Так. Так. Ще дамо трошки спеції. Багато так. Ну, дуже, запах дуже гарний має, аромат має дуже хороший. Мені сподобалося. Так. Можете собі більше, хто хоче робити. Так, як на мою сім'ю, то мені хватить. До цього буде картопля запечена. Я вам покажу як, скажу як. Оливкова олія. Поливаємо оливковою олією. Так. Оливковою олією і соєвим соусом.
Угу. Обірвався. Отак зараз ми його. В рукавицях не дуже виходить. У мене ще запечатаний. О! Так, дивіться, і соєвий соус. Правда, не правда, зараз я його. Ну, такий. Підсолений, але не сильно. Що ми робимо? Дивіться, ми це все діло отак в цьому купаємо. Оцім всім, цим соусом, оцім всьому. Скупали і лишаємо, хай воно маринується. Я поставила варити картоплю в мундирах. Так. І зараз ми з вами зразу, хочу зняти просто все разом відео, зараз ми з вами зробимо соус зразу до риби, до шашлика. Так, що нам треба для соусу? У мене тут петрушка свіжа, чесник молоденький, такий чесник, два зубчика. Для цього нам потрібні огірки мариновані, самі найзвичайні, які маєте, майонез, який маєте. Що робимо? Так, беремо, достаємо, ріжемо сюди огірочки. Пропорція тут, яку ви хочете. Огірочки ріжемо. Можете сюди дати ще каперси, хто має. Можете теж сюди дати каперси. Так. Ні, нехай йде сюди. Так, це дали ми. Чесничок. Цей чесничок сюди. Зелений. Петрушечку. Чутічку я дам перчику цього свого. Так небагато. Чутічку солі. Небагато, бо огірочки у нас. І даємо сюди майонез.
Так, і зараз ми це з вами зіб'ємо. Так. Чекайте, я хочу щось сідати. Так. Так, зараз треба візьму ложку і ложкою, бо тут огірочки, бачите, є трошки зверху. Я ложкою їх зараз поправлю. Так, пробуємо. Дуже смачно. Але скажу вам, що треба солі, тому що мало солоне. Так. Ось такий соус у нас получився. Смачно. Супер. Так. Ось такий соус. Писати я вам чого скільки соус не буду, тому що ви собі там хочете менше огірка, хочете більше огірка, хочете зелені більше-менше, чесника хочете більше-менше, майонезу хочете більше-менше, можете зробити домашній майонез. Що ще я, знаєте, що ще зроблю? Дам чутічку оливкової олії. І зараз воно дістане такий смак до риби, такий, ну, гарний. Так, все. Соус готовий.
Оливкова олія зробила погоду. Супер. Все. Соус у нас готовий. Я його так залишаю в цьому. Хай собі стоїть. У мене доготовлюється картопля в мундирах. Цю картоплю в мундирах, зараз, коли вона звариться, я вам покажу, що я з нею буду робити. Це буде у мене картопля до риби, до шашлика. Буду готувати, підключимося. Так, дивіться, у мене картопля зварена в мундирах. Зараз поміняю. Картопля у мундирах я зварила. Бачите? Що робимо? Даю сюди оливкову олію, щоб вона ціла була в оливковій олії. Отак. Оливкова олія. Обов'язково солимо. Так. Гарно солимо. Так. Ай, нічого зараз. Отак, бачите? Так, посолили ми її гарно. Так. Візьмемо іншу. Так. Приправа до картоплі. Можете давати, можете не давати, я даю. І теж вимішуємо. Дивіться, риба у мене вже готова. Я натягнула на шампура. Бачите? Робоча обстановка. Все роблю постійно. Вогонь горить там уже, розпалили ми. Що робимо далі? Беру решітку. Напевно, беру цю більшу. Що роблю? Гляньте. Розтискаю картоплю отак в руках. Отак. І складаю. Отак складаєте всю картоплю.
Ця олійка, що тут залишилася, я виллю на картоплю потім, коли буду її вже ставити. Я на вогні все вам покажу. Зараз попрошу хлопців, когось Назара, напевно, сина, щоб він знімав, щоб ви подивилися, яка то краса. Ось так. Бачите, ось так картоплю. Приготовили картоплю. Так. Риба є. Картопелька є. Нам треба її тепер зажати. Ось так. Все. І картопля у нас теж готова. Та олійка, яка залишилася, піде вся на картопельку. Я вам покажу, коли візьму туди все до мангалу, то я вам все покажу. Рибка готова у нас, картопля теж готова. Це все піде на мангал. Коли я буду біля мангалу, я вам все покажу. Так, я вам пообіцяла, що я буду показувати, як я буду все жарити. Тут картопля. Ставимо картоплю на грань з цієї сторони. То, що вогонь горить. А тут ставлю рибу. О. Так, тут на картоплю зараз. Ця олійка оливкова, що лишилася. Я чутечку зараз буду лити на цю картоплю. Горить. Нічого страшного, зараз воно. Я влила олію, бачите, воно горить. Зараз. Із рибки горить, зараз будемо поливати, то нічого страшного. Зараз ми це все діло полиємо. Трошечки. О.
Все, грань є, все най печеться. Картопелька. Гляньте, яка вже з тої сторони. Дивіться, яка краса. Ми її обернемо. Тут дим курить в різні сторони, вітер. Дивіться, яка гарна. Все. І чекаємо, рибка би зарум'янилася. Зарум'яниться, покажу вам, бо дуже дим, нічого не видно, очі курить. Так що <clears throat> чекаємо, щоб зарум'янилося. Так, крути дим з кожної сторони, але мушу вам показати. Дивіться, яка картопля, дивіться, яка риба. Воно кусочок мені відламався, впав, смакота безподобна. Зараз ми це все заберемо на тарілки, і я вам ще підключусь. Так, дивіться. Така картопля вийшла у нас, така риба у нас вийшла і такий соус. Така красота. Так що це я зробила ще лаваш з сиром просто. Так що беріть, пробуйте, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну, смакота неймовірна. І до нового відео.